Возик цей готовий. Перід проварив. Єдине, що лишилося зафарбувати. Ось я не можу зрозуміти, чого він не дістає. Тут дістає все файненько. Ось так він виглядає допереду. Цей круг крутиться. Вліво-вправо. Задня частина кріпуча. Побачимо ще його в роботі. Тут приварив до труби, щоб можна було чіпляти трищотку. Диски, я казав, вже ми сюди їх уварили. На шпильки притягнули. Спостерігайте далі, буде віз. Кольосна база R16, а ці R15, <clears throat> та ті ще вищі будуть. І сильніші, тому що ступиці від ГАЗ-53. Буде самоліт.